Новини для Запоріжжя. Вчора приїздив Володимир Зеленський до нас у Запоріжжя. Іван Федоров йому анонсував, показував, як все файно у нас тут відбудовується, довго, але відбудовується, які у нас укриття в школах. Наприклад, моя донька буде виведена на навчання чотири дні на тиждень. Мені цікаво, от я ще думаю так, хто буде брати відповідальність за прильот, а? От якось вони так виводять, якось вони там опитування робили. От я, чесно, в жодному опитуванні не брала участі. Буду чекати, коли на наступному тижні щось там анонсують, об'являть, як вони дітей будуть виводити у ті школи, на яких підставах. Тому що Вані Федорову хочеться дуже вивести дітей у школу. Ну, Володимиру Зеленському бомбосховище сподобалось. Знаєте, що найголовніше? Харченко Регіну нашу, не знаю, хто вона там, секретар, мер, виконуюча обов'язки, яка захопила владу, щоб вам було зрозуміліше, завдяки Івану Федорову у Запоріжжі, не запросили. Не було фоточок з Володимиром Зеленським. Не вхожа Регіна до Зеленського. Дівчинці показали її місце. Ось там сиди, виконуй наші всі забаганки по обкраданню міста. Все, то твоє. І більше нікуди ми тебе не допустимо. Ось такі новини по Запоріжжю, шановні мої українці.